Всім привіт, всім дратуті, вітаю всіх на каналі, як завжди бажаю всім приємного перегляду та гарного усім настрою. І так, у нас іще одна задача, але тепер уже у нас Авангард 13. Ух, яка ж це задача. Завдати 9000 одиниць шкоди техніці супротивника або завдати 4,5 тисячі шкоди знерухомленій техніці супротивника. Що перша, що друга <clears throat> умова цієї задачі, яка ж вона така, знаєте, панюча. Уля-ля, да? Ну і між вибір пав на Ташенрате. Як бачите, їду я взводом. Тому що тут набагато легше взводом це виконати, бо взводні можуть вам допомагати ставити техніку на катки. Бачимо, у нас ще й сетап, який вкусний, одні 11 левели, 38 тисяч одиниць ХП. І так як ми їдемо на супертяжах, на повільних супертяжах, я приймаю рішення, що нам потрібно поїхати саме вниз і відігравати вже тут. У Ташенрата є така чудова механіка, як його кулеметик, який він може використовувати для того, щоб оновлювати каток. Ой, зараз що ви будемо бачити? Я прям відчуваю смак. Я прям відчуваю смак цих тичок і цього бою. Який же ж тут міг бути взагалі чудовий бій? Ну, зараз ви все побачите. Тут ми координуємось, ми спілкуємось, і я їм кажу, коли їм потрібно поставити танк на каток, щоб я був заряджений в цей момент. Тут важливо розуміти те, що якщо ваші совзводні будуть ставити танк на каток не тоді, коли ви в КД, <laughs> ви не будете настрілювати у ньому урон. Тобто, яка може бути ситуація? Зараз відволічемося, да? Поставлю на паузу. <clears throat> Уявіть, що мій союзний встав на каток БЗ, а я в КД. Ремонтується БЗ 6 секунд. Тобто він опять ремонтувався. Тобто він в КД не попадає, щоб його обновити. І я вже буду по ньому стріляти, коли катка нема. Тобто надо чітко сказати, я заряджений, ставим на каток. Типа от такого. Все, дивимося. Тут іще підпал по базіку залітає. Базіка ми вообще зносимо. І вже дивіться, 1100 є по катку. Тут леопард. Я намагаюсь кожною тичкою давати шкоду через каток, щоб ставити. Бо якщо ви ставите на каток цією тичкою, вона також зараховується. Так, тут я от ще раз оновлюю. Тут у нас леопард питається пробити В лючок, не пробиває. Ну, а куди йому ще пробити? Ну, він в ЛВ міг пробивати насправді. Але щось він тут розгубився. До речі, у Леопарда 120-го голда це кумулятиви. Я навіть цього не помічав. Ну і все, ми бачимо тут два ташенрати. Я кажу, все, їдемо сюди, 2200 є, ну це половина, слухайте. Так, оновлюємо, ставимо тичку, уходимо. Я ще фуловий. Мої союзники мене перекривають, вони впитують, роздамажують танк. Опа, даєм тичку, знову ховаємось. І весь час потрібно спілкуватися зі своїми совзводними. Говорити, коли ви оновлюєте каток, коли вони оновлюють каток. Мене ззаді вже КР-1 приїхав довбати, але у мене немає часу, на жаль, на нього розвернутися, бо мені потрібно ще давати тички саме в танки, які стоять на катку. А це у нас Ташенрата. Він ще, здається, якраз грає у нас без закалки, тому ставити йому каток дуже-дуже легко. Бачите, у нього 3300 запас міцності, це означає, що реально він грає без закалки. А саме закалка додає вам ХП не тільки на танк, а і на <clears throat> ваш каток. Так, і тут вже у нас Ташенрата вицілюємо, даємо. Все, задача виконана. Задача виконана за 3 хвилини бою. Уявляєте, наскільки це було просто виконати, коли у вас є совзводній, коли у вас є Ташенрата, який і танкує, і ви зрозумієте, я вже бачу, що у мене 6200 одиниць шкоди. Я таки кричу: оу, yes, то зараз можна 10 тисяч зробити. 6200 наніс, 5,5 натанковано, у мене ще майже 3К хп. Тут можна робити і робити. Але гляньте на рахунок, ми вже програємо в 6К хп, ми програємо в 3 одиниці техніки, СТРВшка вже у них під'їжджає, тут намагаюся сильно не бикувати, але все ж таки відігравати. СТРВ мене не пробиває, знову даю тичку в Ташенрат. Ну, зараз тут у мене чомусь буде дуже-дуже погано получається пробивати, трошечки вам спойлер закину. Він якийсь режим монстра включається, оцього Ташенрата. Ви бачите, от він перекрив раз, я стріляю, не пробиває. Він перекриває гармати. До речі, непоганий гайд, як перекривати в таких дуелях гарматою свою цю тичечку, яку пробив. Дивіться, я тільки вицілюю, він опа гармату піднімає, розкачується. Тут буде дуже багато фейлів. Тут реально можна було десятку зробити, але тут, ну, багато. Що він, оцей чувачок, ви бачите, що робить? Це просто Unreal. Я тільки вицілюю, я тільки намагаюся йому що то. Ви бачите, що твориться? Я вже в другу щеку питаюся, але він закриває. Ой, ну йому можна було насправді, бачите, зеленим підсвічується десь там під маску, але я не зовсім добре ще орієнтуюся в його броні, куди його можна пробивати. І приціл тут можна було насправді включити оцей, який у нас новий з'явився. Тут я кудись вниз зарядив. Тут уже, знаєте, така просто Ситуація, коли я вже задачу виконав, мабуть, і так, типу, якусь концентрацію для бою трішечки втратив. От, але вже все. 7,5 тисячі нанесено. Короткий вийшов бій, але десятку тут реально можна було давати, якби я хоча б 2-3 рази ще, скільки тут? Ну, у мене по 500, да. Ну, от не хватило того, якби я забрав того Ташенрати, далі б уже б на Стервашку, чи ще на когось би можна було перекинутися, але отак от виконується Авангард 13. Задача зовсім нелегка, нелегка. Ні, ну якщо ви кіберспортик жорсткий і можете 9К дати, то, звісно. У мене були бої, де я міг дати на Ташенрати, у мене був бій 8930, 8930, так. І залишалася одна арта. Я хоч і написав чат, що залишити мені. Але хто той чат читає, розумієте, а кому він взагалі потрібен. Дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, приходьте на стріми. А, ну і приятного вам піпітіта. Всім пока-пока.